Прекрасна, далека, чаруюча країна, відвідати яку мріє чи не кожен з нас – Франція. Бодай трохи наблизитися до французької культури та й загалом дізнатися про традиції провідної європейської країни допоміг Victor ORLY. Виходець із кіровоградської землі, який проживає зараз у Марселі, відвідав художньо-меморіальний музей імені Осмьоркіна.
Художник Victor ORLY, насправді Геннадій Гребньов, народився 20 лютого 1962 року у центрі України, в нашому маленькому Парижі, у Kirovohrad. Закінчив Державну художню школу імені Осмьоркіна та Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Царина митця – живопис, зокрема романтичні пейзажні мотиви. Не секрет, що сучасне мистецтво відображає у собі всі ті тенденції, які притаманні тим чи іншим життєвим ситуаціям. Тому різного роду політичні, соціальні, економічні відхилення тощо художники зображують на полотнах. Які тенденції нині панують у Франції?
Останні тенденції салону Бастилії у Парижі. Чим він характерний? Я помітив те, що не все так здорово в Європі, не все так здорово у Франції, не все так здорово взагалі от навколо політичного, економічного життя, взагалі в соціальній сфері. Чого? Тому що дуже багато зараз з'явилося творів, які позбавлені кольору, тобто це чорно-біле, сіре в найкращому випадку. Це дуже багато зображень мерців, як на диво. Це дуже багато муляжів розложених трупів.
І таке інше. Культурна спільнота Кіровоградщини. Люди, яких Victor ORLY знає не один десяток років, із захопленням та цікавістю вловлювали кожне слово земляка. Земляка, який самоствердився і, працюючи далеко за межами малої батьківщини, ніколи не забуває про рідну землю.
Хочу подякувати усім кіровоградцям, Кіровоградщині, подякувати усім кіровоградцям, Кіровоградщині завжди приймає, тому що я тут народився. Мені завжди приємно приїжджати додому, мені завжди приємно зустрічатися в колі художників, друзів. В той же самий час хочу побажати усім творчим людям великих успіхів і, звичайно, реалізації.
Ми розповіли та показали лише невелику часточку із того, яким чином далі розгорталася оповідь Геннадія Гребньова. Більш детально ви дізнаєтесь вже незабаром у суботу, 23 липня о 9:55 в рамках програми «Ми йдемо в гості». Не прогавте унікальну можливість наблизитися до мистецтва дивовижної країни – Франції.